Всім привіт! Мене звати Юля, це студія YUKO design. І це наше перше відео на Ютубі. Тому, будь ласка, одразу підпишіться і поставте лайк. А ми з вами сьогодні в місті Києві в ЖК Оболонь Плаза і покажемо вам класну квартиру 50 квадратних метрів. Поїхали! В цьому будинку ми робили одночасно дві квартири, які по черзі вам покажемо. Ці квартири створювались не для нашого клієнта, а під інвестицію. А так одразу і не скажеш, ви зараз самі в цьому запевнитесь. Нам пощастило зайти на замір, коли перегородок ще зовсім не було. І це, повірте, найкращий варіант, адже є можливість творити потрібну розстановку стін і меблів, не переплачуючи за переробки. Робіть так, якщо є така можливість. На екрані ви можете бачити монтажний план і план меблів. Це повноцінна однушка 50 квадратів з дуже просторою кухнею-вітальнею, спальнею 15 метрів, балконом 5 квадратів. Ванна кімната і передпокій вийшли компактні по 4 метри, але також достатніми для розміщення всього необхідного. Починаємо ми з вами з самого цікавого. Це кухня-вітальня, і хочу розповісти про нашу кухонну зону. Як бачите, її фішка, мабуть, в першу чергу в цій плитці. Це прикольний дрібноформатний керамограніт. І ми використали одразу кілька видів плитки з однієї колекції, двох різних кольорів та двох різних фактур. Нам потрібно було зробити цей контраст, тому що у нас є вільні місця, на яких нема навісних шафок, і дуже хотілося якось підкреслити цю геометрію кольором. Дуже сильно рекомендую робити саме епоксидну затирку в тих місцях, де у вас дуже багато жиру та вологи. Зверніть увагу на нашу стільницю. Це супер класний матеріал Laminam, з ним хоч і важко працювати, і вона досить дорога, але повірте, воно того варте, тому що ця стільниця вічна. І зверніть увагу, що у нас немає ніяких кутиків і додаткових швів, ми підганяємо стільницю під плитку в кожному нашому проєкті. Також зверніть увагу на мийку. Це нержавійка і монтаж під стільницю. Ми завжди робимо саме так, тому що це набагато зручніше в прибиранні. Мийка і змішувач у нас від одного виробника Franke. І, до речі, всіх виробників, яких я тут згадую, я залишу в описі під цим відео, і ви зможете скористатись активними посиланнями. Наш змішувач, до речі, дуже зручний, і я рекомендую використовувати саме з зйомними шлангами, тому що це дуже зручно в побуті і рятує в деяких моментах.
Внизу ми використовували МДФ плити акрилові, а елементи під дерево – це ДСП Cliff. До речі, дуже класне ДСП – це італійські декори, і як для ДСП вони виглядають досить дорого і благородно. Мені особисто дуже подобається поєднання кольорів в цій кухні. Ще пару слів про вибір кухонної техніки. Скажу чесно, ми не дуже заморочувались цим питанням, ми взяли все з однієї серії. Духовка і варочна поверхня – це Bosch, вбудована витяжка також Bosch, і це стандартне рішення, коли хочеться не робити акцент на витяжці, ми її ховаємо в рівень з навісними шафками. А холодильник у нас вбудований від виробника Горенія. Ви, мабуть, всі знаєте відому техніку Smeg, але вона не проходила по бюджету, тому ми взяли чудову альтернативу від DeLonghi. Ось цей матеріал білий Soft Touch виглядає дуже класно, приємний дуже на дотик. І, як бачите, по дизайну просто супер. Цінички я залишаю, щоб ви змогли подивитись. Також зверніть увагу, що наша підсвітка не світить в плитку, тому що вона захована в вбудовану ручку, і таким чином світло йде безпосередньо на робочу поверхню, не роблячи пересвітів. В цій квартирі у нас невелика обідня зона. Квартира розрахована на двох людей, тому ми зупинили свій вибір на столі на 4 персони від 4corners. Стільчики також від них і всіх виробників я вам залишу в описі. Я дуже тішуся, що на цьому об'єкті замовник повністю довірив мені етап декорування. Тому всі деталі, декор і текстиль в цій квартирі, які ви бачите, я обирала власноруч. Хочу вам трошечки детальніше розповісти про виробників. Світильники – це українські дизайнери Кераміка Дизайн. Вони керамічні, як ви зрозуміли, і дуже ефектно виглядають. Кольори, звичайно, що ми підбирали акцентні для всієї квартири, цей теракотово-помаранчевий відтінок, який мені дуже сильно до душі. Стіл і стільці – це також українські виробники, а посуд у нас від відомого бренду Zara Home. Звичайно, що в вітальні головним являється ТВ-зона. І зручний великий диван, в який хочеться сісти і більше не вставати, це дуже важлива річ. У нас диван від українського виробника Interia. Він дуже зручний, з глибокою посадкою. Зацініть це тріо. М'який пуф для зручності ваших ніжок, дерев'яний стіл від українського виробника, яскрава тумба. І всі ці три предмети гарно поєднуються і підкреслює їх світлий, комфортний килим. До речі, цей килим не з проекту. Але коли я його побачила, а потім ще й побачила ціну, я закохалась.
По всій квартирі стіни у нас фарбовані, і тільки ТВ-зона вийшла акцентною. В проєкті ми робили 3D-панелі від виробника Orac Decor, але уже в процесі реалізації вирішили з меблярами робити фарбований МДФ. Також вийшло дуже ефектно візуально і досить практично. Є трошки смішна історія, пов'язана з цією штукатуркою. Вона мала бути абсолютно матова. Я думаю, ви знаєте, що дизайнери не люблять перламутр. Так от, коли ми прийшли з замовником на об'єкт, то побачили, що підрядники вирішили, що блискуча штукатурка буде гарнішою, а ми вже змирилися, тому що не хотіли перероблювати, тому вона блищить. Наша сіра стіна була б зовсім скучною, якщо б не ця яскрава акцентна тумба. Це фарбований МДФ, і колір ми підбирали до нашої плитки на фартусі. Зверніть увагу, цікава геометрія додала функціональності, тому що у нас дуже багато ніш і поличок для зберігання. Ми завжди робимо кілька сценаріїв і груп освітлення, щоб була можливість змінювати настрій в кімнаті. Бра над диваном і підсвітка в стольовій ніші дають м'яке, тепле вечірнє світло, а основне освітлення, навпаки, нейтрального білого кольору і досить яскраве. Точкові світильники вставлені в декоративну фарбовану нішу з гіпсокартону. Це чисто візуальний прийомчик. Як думаєте, що це на підлозі? На що вам більше схоже? Напишіть в коментарях. Насправді, власники дуже люблять паркет, але нам було страшнувато класти паркет в усі кімнати маленької квартири, адже це досить ніжний матеріал, а квартира, нагадаю, під інвестицію. Тому паркет Левенс ми залишили тільки для спальні. В кухні та інших приміщеннях на підлозі у нас керамограніт під дерево. Як я вже говорила, клієнт по максимуму піклувався про комфорт майбутніх власників, тому обирав тільки найкраще рішення і матеріали. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання про наші рішення, матеріали і меблі, welcome в наш instagram. Там я викладаю детальні розбори та фотографії реалізованих об'єктів і відповідаю на всі коментарі і повідомлення в Direct. В мене за спиною зона передпокою, і вона розділилась на дві шафи. Маленька при вході з нішами під гачки і трохи більша для верхнього одягу тут. Вони досить зручні і пофарбовані в колір стін. Це, до речі, також фарбований МДФ. З зони передпокою двері прихованого монтажу ведуть у ванну кімнату і в спальню власників. Зараз покажу вам.
Спальня у нас вийшла досить простора і контрастна. В центрі кімнати, звичайно, що стоїть ліжко. Воно у нас від виробника Interia, так само, як і диван у вітальні, із масивними широкими бортами. Це точно не дозволить вам битися мізинчиками вночі. Позаду мене велика вбудована шафа з фарбованими МДФ-фасадами. Ручки у нас також з фарбованого МДФ, а всередині підсвітка. Коли відкриваєш, вона спрацьовує автоматично. ТВ-тумба і приліжкові у нас від українського виробника Cube44. Це одна серія. Фішкою цієї спальні однозначно є ручний розпис. Ми спеціально запрошували художників, щоб вони нанесли вручну цю цікаву абстракційну техніку. Ми, до речі, спеціально відмовились від дизайнерських шпалер, тому що хотілося додати, знаєте, оцього інтерактивчику в інтер'єр. Прийоми зі світлом ми продублювали з вітальні. Зверніть увагу на нішу з підсвіткою в стелі. Вона дає м'яке світло і яскраве світло в такій самій чорній ніші на стелі. Знову ж таки, чисто візуальний прийом. Цікавий дует вийшов з приліжкового світла. Це лампи Pipeline Lamp, і ми спеціально обрали асиметричну композицію, щоб підкреслити асиметрію на стіні. Штори в даній квартирі blackout. Це спеціально ми вибрали таку плотну тканину, тому що світло тут дуже активне і квартира реально нагрівається. Це просто необхідність. Наше останнє приміщення – невеличка ванна кімната площею 4 квадратних метри. Коли заходиш в ванну кімнату, перше, що кидається в очі, це чудовий тримач для рушничків від Babich Studio і дзеркало з підсвіткою. Також зверніть увагу на цей бежевий умивальник від Rak Ceramics. Він такого благородного відтінку капучино. Душова кабіна у нас вийшла невелика, але досить компактна. До речі, тут ще не вистачає металевих поличок, але вони з'являться згодом. Простір в цій ніші якраз під прально-сушильну машину, а над нею заховався бойлер. Поруч з душовою кабіною, звичайно, рушникосушка. В чорному кольорі, як і кнопка зливу та інша фурнітура. Підвісний унітаз і умивальник у нас з однієї колекції. Хочу у вас запитати, як вам взагалі кольоровий санфаянс? Практично це чи ні? Гарно чи ні? Напишіть в коментарях вашу думку. Посилання на виробників плитки я, як завжди, залишу в описі до цього відео.
Ось наш випуск підходить до кінця. Починати завжди важко, але ми працюємо над україномовним контентом і робимо якісний продукт, тому просимо, підтримайте нас. Поставте лайк або дизлайк цьому відео, в залежності від того, сподобалась вам ця квартира чи ні, чи залишили б ви її собі, чи щось би тут змінили. Буду рада вашим думкам в коментарях. А також, якщо у вас є якісь запитання і пропозиції, пишіть в Direct в наш instagram «Хочу консультацію». Я з радістю відповім на всі ваші запити. До зустрічі!